Ми проводимо чергове засідання Сумського регіонального конгресу місцевих та регіональних громад при Президенту України.
Ми розуміємо, в яких непростих умовах вам доводиться працювати, і ми вам за це дуже дякуємо. У нас наразі дуже важкий і відповідальний період – це зима, опалювальний сезон, формування бюджетів усіх рівнів. Тому розраховую на відкритий щирий діалог. Нам важливо чути ці проблеми, ці виклики і максимально швидко реагувати на них. В порядку денному сьогодні є питання зростання дітей в сімейному середовищі. Чому? Тому що держава дає власне механізми, багато механізмів, і нам важливо, щоб ви могли на місцях їх ефективно реалізовувати. Також сьогодні повторно ми будемо говорити про реєстр збитків.
Всі наші 51 громада в надскладних умовах абсолютно розуміють, абсолютно рухаються в інтересах наших людей, майже мільйон Сумської області у нас мешкає і в надскладних умовах. То слова великої подяки кожному голові громади.
Для Сумщини Конгрес місцевих та регіональних влад – це не просто майданчик для обговорення, а це дійсно інструмент для вирішення наших нагальних питань. Дуже гарно, коли всі гілки влади можуть, об'єднавшись, поспілкуватись, задати питання один одному і швидко вирішити ті питання, які сьогодні стоять перед нами. Ми розуміємо, що найактуальніше питання – це прикордоння, це громади, які потерпають сьогодні, які стають живим щитом, утримуючи ворога, підтримуючи наших військових. Ті виклики, які сьогодні стоять перед цими громадами, у більшості вони фінансові. І хотілося б, щоб сьогодні ми на цьому майданчику змогли донести свої позиції, щоб наступний бюджетний рік був дійсно роком не виживання для громад прифронтових, а роком розвитку, підтримки, щоб були дієві субвенції, ДФРР, кошти, за рахунок яких ці люди зможуть вижити, вистояти.
І конгреси, які проводяться за ініціативи президента, створюють для нас саме основне. Вони створюють для нас можливість живого спілкування і вирішення проблем не на папері, а в реалії, так, щоб це відчували ви на місцях.
Конгрес Сумської області, ми розуміємо, що це дієва платформа єдності державних органів влади і місцевого самоврядування. Тому дуже вдячний за такі рішення. І правильно сказав Олег Олексійович, що в прифронтовій території ми не завжди, на жаль, можемо законодавчо змінити ситуацію дуже швидко, тому Саме такий майданчик і може стати шляхом вирішення цих питань. Переконаний, що сьогоднішнє засідання стане ще одним кроком до спільних практичних рішень.